Ножа в спину у прямому сенсі Галині Василівні встромив її колишній чоловік, з яким вони жили під одним дахом.
Я нагнулася. Він мене стукнув. Я думала, я думала, він мене кулаком.
Так.
Я чую, щось побігло. Як я так рукою, ага, то я хода, а він за мною з тим ножом.
Урятуватися від озвірілого чоловіка вдалося втечею. На крик про допомогу збіглися сусіди. Вони й викликали швидку для пораненої. Та поки чекали на медиків, скажений чоловік пораненої вкоротив собі віку. Ось на цій вишні посеред двору він зробив собі зашморга. Тут його і знайшов сусід. Жінка, яку агресор ледь не зарізав, була готова пожертвувати собою заради нього.
Тут скоро ця приїжджає, вже я кажу, кидайте мене, пробуйте, може йому щось можна зробити. Вони там коло нього, ну довгенько вони там були, кажуть, що нічого.
Те, що сталося у її родині, Галина Васильівна тепер пригадує з болем. Її саму ледве врятували в реанімації.
Первинна інфузійна терапія, знеболення, е, діагностика, рентген-діагностика, екстрена лабораторна діагностика е, на первинному етапі.
Односельці просто шоковані, навіть не уявляють, що могло статися з Миколою, який завжди був привітним до людей і гарним господарем.
Вони працювали, городи садили, сапали. Дядь Коля все робив. Він був хорошим сварщиком. Він все вдома поробив і допомагав тьоті Галі.
Та мало хто знав, що справжньою бідою в сім'ї була горілка. Через неї подружжя навіть колись розлучалося 25 років тому.
Випивав, випивав, але я там знаю, що.
Бив її він її, ні?
Ну, як оказується, що бив.
Так сталося й цього разу. Галина не витримала пиятики та наважилася пакувати речі. Це розлютило Миколу не на жарт.
Він е, вирішив її помститися, е, в- і при цьому наніс їй тілесні ушкодження у вигляді е, колоторізаних ран у в спину.
Відповідати за напад на жінку тепер нікому. За фактом смерті її чоловіка відкрили провадження, але це формальність, бо експертизи найімовірніше просто підтвердять самогубство.